Ми раді вас бачити сьогодні на цьому місці. І я так само хочу привітати вас з Новим роком і хочу зробити акцент від Різдва Христова. Ви знаєте, вітаю вас з початком двадцять двадцять третього року після народження Ісуса Христа. Слава Богу! Тому Христос народився. Слава Богу, слава Богу. Знаєте, я думав, про що казати сьогодні, знаєте, перший день, і думаєш, як і що, як би казати. Знаєте, ну, в мене таке побудження було двадцять двадцять три від Різдва Христова, знаєте. Зробити акцент саме так само на Різдві Христовому. Подумати знов про значення народження Ісуса Христа. Ви знаєте, якби так заглядав і дивився історичні моменти, і згадую, що більше двох тисяч років тому назад християнство якби так більш потужно з'явилося, тому що Христос прийшов на цю землю. Серед багатьох народів поширилась віра в те, що на землю, на землі у вигляді простої людини жив Син Божий Ісус Христос. Ісус Христос. І згодом народи, котрі пізнали Христа, вони почали активно свідчити, активно йти, нести істину по всьому світу. І це настільки стало таким відомим фактом, що прийшлось змінити літоісчислення, да, почали, а, почалась нова ера, да, і ми знаємо про це і читаємо про це. І я хотів би на це теж наголосити, що у нас двадцять двадцять три від Різдва Христова. І хочу почати з першого соборного послання Івана, перший розділ, і прочитати деякі вірші, і ми будемо мати роздуми. Написано, що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя, а життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця пробувало і з'явилось нам. Що ми бачили і чули про те, ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо й правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха.
Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Слава Богу! Слава Богу! Ви знаєте, перше соборне послання від Івана так само пише той, той Іван, який написав Євангеліє від Івана. І зверніть увагу, про що пише от в перших віршах пише Іван. Що було від початку, що ми чули, що ми бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися. Чуєте, про що пише Іван? Іван пише про своє особисте, те, що він бачив, те, що він чув, те, що він торкався. І це особисте, настільки воно, воно його особисте, знаєте, коли розглядаєш ці вірші, це е, такі, такі моменти, знаєте, як з юридичної точки зору він каже, та я знаю це, та я бачив, та я чув. І він хоче це передати, хоче це перенести для кожного з нас. Ви знаєте, перший момент, який би я хотів наголосити і сказати, що Різдво – це, скажімо так, не тільки традиція, а більше це особисте пізнання Ісуса Христа. Це особисте пізнання Ісуса Христа. Ви знаєте, народження Ісуса Христа, про народження Ісуса Христа знають всі. Але чи особисто пізнають? Чи особисто, як Іван каже, побачать, чи особисто почують, чи особисто торкнуться власними руками? Чи особисто це відбувається в нашому житті? І ви знаєте, це дуже такий важливий момент, щоб ми, перший момент, щоб ми особисто пізнали Ісуса Христа. Далі, Різдво а, – це слово життя. Іван каже, що ми свідчимо про слово життя. Знати Ісуса Христа як Спасителя світу, як особисто Спасителя, це і є життя. Бо Ісус Христос, ми знаємо, що Він є шлях, істина і життя. Знати Христа особисто – це і є життя. Можна сказати так, що інші такі релігії, да, вони кажуть, ви робіть отак-то, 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 і вам буде добре. Але жодна не каже, що я шлях, істина і життя. І лише Ісус Христос, Він сказав, що я є шлях, істини і життя. Чому? Тому що Він є сам Господь і Бог. Тільки Христос це сказав. Тобто слово життя для кожного з нас – це знати Христа особисто. Далі, Різдво – це спасіння по благодаті.
Ми знаємо місце Писання, яке каже, що «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Ми спасіння отримуємо по благодаті. Це не від нас. Дехто хоче робити гарні справи, щось приємне робити. У нього бувають такі побудження. Але, знаєте, спасіння в Ісусі Христі. Робити гарні справи потрібно, і це правильно. Але побудження ці, ці добрі. Але нам потрібно пізнавати особисто Ісуса Христа. Нам потрібно розуміти, що спасіння, воно йде по благодаті. Згідно суті Різдва, Ісус і є Бог, що народився в тілі людини, прийшов спасти та звершити заради нас те, чого ми зробити самі не змогли, не зможемо. Для когось, якщо це Різдво, для когось це просто гарна традиція або свято, або гарна історія, то навряд чи хтось може вам допомогти, хіба що Господь, який особисто відкриється. Але якщо це правда, і ми усвідомлюємо це, то ми маємо спасіння по благодаті. Далі, дивіться, що Іван каже, що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Різдво означає, що ми можемо мати спільність з Богом. Саме важливий момент. Ми можемо мати спільність з Богом. Ми можемо безпосередньо приходити до Нього. Ми можете, ми можемо на любому місці кликати ім'я Господнє. Ми можемо, можемо звертатися до Нього, де б ми не були. Де б ми не були, Він завжди прийде на поміч. Він завжди почує. Тільки при поклич ім'я Господнє. Тільки поклич Його. Ми можемо мати спільність. Бог доклав усіх зусиль, щоб наблизитись до нас, щоб ми могли мати особливі взаємини з Ним і пізнавати Його особисто. Ви знаєте, славу, яку Господь являє, це слава Господня, вона настільки сильна і настільки, ну, така чудова, знаєте, де деякі порівнюють славу Господню, наприклад, взяти сонце, да, порівняти з сонцем. Чи можемо ми на сонце подивитися і дивитись постійно? Не можемо. Нам потрібен якийсь певний такий, знаєте, фільтр або певний якийсь інструмент, який дозволить нам дивитися вже в сучасному світі. Наскільки слава Господня, вона більша, щоб ми її бачили. І ви знаєте, Син Ісус Христос прийшов якраз на цю землю, щоб явити славу Господню для кожного з нас.
Так само не зможемо ми бачити і славу Господню. Ісус став тією людиною, і ми змогли розглядати славу Господню в деталях саме через Ісуса Христа. Ми змогли пізнавати Божу любов, Божу милість, Боже спасіння, Боже відкриття. Ми почали розуміти ще більше і більше Бога саме тоді, коли явився Ісус Христос тут на землі. Ми почали розуміти, що потрібно перемагати зло добром. Ми почали розуміти, що е, не силою завойовується, а любов'ю завойовується. Ми почали багато-багато моментів розуміти в своєму житті. Почали розуміти смирення, почали розуміти більше співчуття. Ми почали, почали розуміти більше Божі якості, які Господь явив саме прийшовши на цю землю, явивши себе і віддавши себе. І ще один пункт, який я хотів би зауважити. Різдво означає, що людина дорогоцінна для Господа. Людина дорогоцінна для Господа. Ви знаєте, деякі люди а, вважають, що коли вони досягнуть успіху, а, певної такої вони величі досягнуть, вони тоді будуть відчувати себе, знаєте, таким повноцінним, якийсь такий комплекс, скажімо. Деякі люди, знаєте, особливо так в Україні з'явилося, ми бачимо, що нам нав'язували такий комплекс неповноцінності, да, скажімо так, або меншовартості ще називають, да, що ми деякі, щось, може, щось у нас не так і так далі. Ми зараз особливо це зрозуміли. Да? І Біблія говорить, що ми відкуплені дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Не тлінним сріблом або золотом ми викуплені, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І з цього часу ми називаємося дітьми Божими. І з цього часу Господь просто дає розуміння, наскільки ми важливі для Нього, наскільки кожен з нас, він важливий, наскільки Бог полюбив кожного з нас, що віддав свого Сина Ісуса Христа. І ми розуміємо, що любов, вона настільки має важливе значення, настільки змінює світ, настільки має змінювати і кожного з нас. І нехай Бог благословить. Нехай Бог благословить. І останній вірш каже про те, що а ще пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Коли ми пізнаємо Господа, у нас дійсно настає той етап повної радісті. Тому що ми розуміємо, що ми є Божі діти. Ми розуміємо, що Господь прийшов в цей світ, щоб кожного з нас спасти. Ми розуміємо і пізнаємо це спасіння. Ми стаємо дітьми Божими, і в нас наповнюється радість. Господь благословляє нас, укріпляє, дає розуміння, дає пізнання цього світу.
Є реальні моменти в цьому житті, які важкі, які важко проходити. І особливо в цей час. Війна, особливо такі трудні моменти, ми не все розуміємо. Але Господь дає свою надію. Господь дає свій захист, дає своє благословіння, дає свою підтримку, коли ми до Нього звертаємось, коли ми кличемо Його святе ім'я. І хочу завершити віршом з Писання. І ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, а в людях добра воля. Слава Богу на висоті, на землі мир, а в людях добра воля.